Два дуже важливих слова Mitleid і Mitgefühl. Mit – це в нас частинка, яку ми можемо відділити, поставити в кінець речення, вона означає з, наприклад, mit dir, з тобою. Що таке Leid? Leid – це страждання. Коли ми говоримо ich leide mit, це означає я страждаю разом з тобою. Ем, в людини хтось помер, ви приходите і кажете, що я з тобою страждаю. Ем, звільнили, ви також кажете, я з тобою страждаю. А тепер саме цікаве слово Mitgefühl. Що таке Gefühl? Gefühle – це почуття. Ich habe Gefühle zu dir. Я маю почуття до тебе. Коли ви говорите ich habe, ich fühle mit, dieses Mitgefühl, це означає, що ви а, співчуваєте людині. В чому різниця? Коли приходить хірург до е, хворого, то він не починає плакати разом з хворим, не ламає собі ногу і не каже, що я тепер знаю, як ти себе почуваєш. В нього немає Mitleid, тобто він не ставить себе вище людини і каже, боже, яка ти бідна нещасна. В нього є Mitgefühl. Він почуває, що людині хворо і робить щось для того. Тому взагалі кажуть, якщо ем, ви кажете до когось ich habe Mitleid mit dir, це означає, ви ставите себе вище цієї людини, а людину ставите нижче, що є гординею, а це великий гріх. Тому, якщо в когось склалася важка ситуація, ви говорите ich fühle mit dir, ich bin bei dir, ви висловлюєте своє співчуття, а не ем, говорите, що ем, ти десь там маленька, я великий і я з тобою разом страждаю. Бажаю вам зрозуміти це значення. Скажіть, як ви використовуєте ці слова і чи зрозумів вам оцей відтінок саме цих двох слів.